Привіт, мої дорогі друзі! Хочу вам показати, як я збираю грибочки. Дивіться, яка знахідка. Дивіться, який красунчик. Супер. Це супер просто. Красавчик. Не думала, що такого знайду. Це просто. Будемо шукати далі. Може, ще такого знайдемо. Такого. О, дивіться. Дивіться сюди. Що тут таке? Хто тут такий красивий виглядає? О, ще один красунчик, який гарнюсенький. А там вроді ще один братик є. Братик, братик. Тут два братики, це сюрприз. Сюрприз. Два братика тут було. Це супер. Супер, чотири штучки. Чотири отакі штучки білих грибочків. Це ідеально, супер. Поки що чотири. Може, ще щось знайдемо далі. Може, знайдемо ще. Поки що немає більше красунчиків.